Всім привіт! І так, сьогодні, 25 квітня 2023 року, уряд спростував всі ті лайки, які були щодо підняття тарифів на електроенергію, починаючи з 1 квітня. І уряд прокоментував, що з 1 квітня не будуть піднімати тарифи на електроенергію. Але є але. Не те, що уряд не буде піднімати тарифи, а він просто переніс сроки підняття цих тарифів. Переніс на 31 травня. Тобто ще травень будуть діяти поточні тарифи на електроенергію гривня 44 до 250 кВт і вище 250 кВт гривня 69. Потім 31 травня будуть розглядати можливість підняття тарифів, і ще невідомо, яка буде програма підняття, але відомо, що це може бути підняття тарифів до 1000 кВт на 40%, а ті, хто споживає більше 1000 кВт, піднімуть тариф на електроенергію до рівня ринкового, тобто до 6,5 гривень.